Вам нагадати, що ви знаходитеся на Верховинщині, яка знаходиться на 901 метрі над рівнем моря, тому наш край рахується самим найвисокогірнішим районом України. Ну і так, як завжди було, що Гуцульщина була сповнена містики, магії, магічних історій, магічних людей. Тому за основу цього було створено музей гуцульської магії. Наш музей також створено такий само найулюбленіший, само наймагічніший день усіх гуцулів – це Івана Купала у 2015 році. Ну і чому саме Івана Купала вважався більш такий магічний день? Тому що в цей день всі трави, різнотрав'я, корінці набували своєї більш цілющої та магічної властивості. Тому люди, які на цьому розумілися, старалися за цей день зібрати весь свій річний запас трав та корінців. Ну, з вами ми поговоримо про мольфарів. Мольфарі – це ті люди, які використовували як і темну, так і світлу магію. Але наші мольфарі були добрі, вони використовували тільки світлу магію, вони допомагали людям. Ну і від чого пішло слово мольфар? Слово мольфар пішло від слова мольфа, це є зла дія або предмет. От можу показати гребінець, це вже є мольфа. Мольфою могла бути будь-яка річ людини. Це міг бути браслет, годинник, окуляри, сережка. Цю мольфу мольфар виношував біля себе протягом 9 місяців. Він її заговорював, після чого вона набувала своєї властивості і могла бути використана як для зцілення душі і тіла, так само на смерть. Ну і зараз більш детально знайомимося з нашими мольфарами. От на першій фотографії можете бачити двох чоловіків. Зліва на фотографії Олексій Зільовик, тобто травник. Свій дар він отримав у спадок, він дуже любив ходити горами, збирати трави, ну і знав всі трави, які ростуть у нас на Гуцульщині. Він знав, як їх поєднувати від тих чи інших хворіб. Про це він навіть був написав для себе таку невеличку книжку, називалася вона «Олексієва аптека». Там він був розписав всі свої рецепти, які він винайшов протягом життя. Но, на жаль, це була одна книжка і вона була втрачена. Ще за своє життя він зробив патент на один свій виріб, може, навіть хтось користувався, називається терпентинова мазь. Це є заживляюча мазь, яка допомагає при якихось укусах, при якихось порізах. Вона дуже швидко загоює рани, ну і є у вільному доступі майже у всіх аптеках. Другий на фотографії Петро Шекерик Доників. Також народився на Верховинщині в селі Голови. Ну от Петра вже змалку привчав дідусь. Дідусь виводив в гори, розказував про ті чи інші трави. Ну, Петро був більш таким хлопцем, хотів ще побачити світ. Тому, коли виріс, пішов працювати в місцеву школу вчителем української мови. Потім був політичним діячем, згодом повністю поринув письменництво. Ну і написав він дуже багато творів, але такий само найголовніший, само найулюбленіший його твір на всю Гуцульщину називається «Дідо Еванчик». Чому саме Еванчик, а не Іванчик? Тому що цей твір написаний на давній гуцульській мові. От хто зараз захоче для всіх прочитати пару гуцульських слів?
У Костюка на весіллю було все так прилагоджене, що воно си могло потягнути й довше, як тиждень. Наоперед хати у ватернику аж три кухарці варили в ґлекових горшках юшки та голубці для гостих, що заповнили обі величезні хати та й широкі хороми. Хоть в хоромах під високим побоєм на поліпчиках коло задної стіни скрипнички аж упрівали, граючи, то однако гримкий танець глушив їх цілу музику, скрипку, цимбал, ребро, а навіть глумив пискливу флоєрку.
Добре життя, бо в цій книжці йдеться про все життя гуцулів. Як ми проводимо свій буденний час, як проводимо ті чи інші свята. Також в цій книжці йдеться на той момент про таких двох найсильніших, то не він, то там.
Я знаю, знаю, ну, зараз буде.
Про таких двох найсильніших мольфарів. Це був світлий маг дідо Іванчик і темний маг Дарадуда. Від діда Іванчика у нас, на жаль, немає нічого, від Дарадуди залишилася його палиця. Ну і можна сказати, що це є звичайна палиця, але це є магічна палиця. От вважається, що цією палицею Дарадуда робив всі свої темні справи, бо тому що за основу ручки взято ящірку саламандру. Ну, а у нас кажуть, що ящірка саламандра — це поклик такого чогось негарного, чогось темного. Бо тому що, щоб цю ящірку побачити, це потрібно 2-3 дні дощів, холодна погода, і десь тоді у лісі можна побачити цю ящірку. От хто хоче, може ближче подивитися. Ну і на другій фотографії у нас самий найвідоміший український мольфар — це Михайло Михайлович Нечай. Михайло Михайлович народився 24 лютого у 1930 році в селі Верхній Ясенів, яке також знаходиться на Верховинщині. Ну і про свою здібність він дізнався у 8-річному віці. Це коли влітку на сінокосі чоловіка зловив сонячний удар, пішла з носа кров, впав чоловік в обморок. Ну і, на жаль, на той момент медицина така була більш безсила. Викликали, звичайно, місцевого фельдшера. Ну, тот прийшов, подивився, розвів руками, сказав, що тут я вам нічим не допоможу, розвернувся і пішов. Що зробив Михайло? Він прикляк коло чоловіка, провів пару раз рукою по чолі, пару раз по носі, щось собі під ніс поговорив. Через 5 хвилин у чоловіка перестала йти кров з носа, через 20 хвилин чоловікові зовсім стало легше. Був тільки один, но, правда, працює по сьогодні. Називається BBC. Хто знає, як перекладати? Баба бабі сказала, так. Згодом, більш такому 12-річному віці, його вже почали запрошувати у наші місцеві лікарні в якості консультанта для проведення операцій. Вважалося, що він міг зупиняти кров. Но самовідомим він став на всю Україну і майже на весь світ. Це в 1989 році, коли його запросили на фестиваль «Червона рута», який відбувався у місті Чернівцях. Йому прислали офіційне запрошення, ну і у запрошенню, так можна сказати, жартома було написано, що запрошуємо вас для підтримки гарного настрою та й погоди. Михайло, звичайно, не обідився, поїхав на фестиваль. Ну що головне, що дуже ретельно.
Ну і також <clears throat> на той момент усі обіцяли, що буде дуже гарна погода. Але за годину до початку фестивалю небо затягнуло чорними хмарами, почав гриміти грім, злегка накрапати дощ. Михайло дістав з кишені свого осинового хреста, з яким майже ніколи не розлучався, провів ним пару раз по небу, також щось собі підніс поговорив. Через 5 хвилин перестав гриміти грім і йти дощ, через 15 хвилин почали розходитися хмари і світити сонце. Ну і так як на той момент вже було дуже багато людей на фестивалі, то люди побачили, що він щось вміє, він щось знає, він щось може. Всі захотіли з ним поговорити, потрапити до нього на прийом. Тому люди залишали свої будинки, залишали свої квартири, їхали до нас на Верховинщину. На той момент до нього була вже така черга, що потрібно було чекати від місяця до двох. Тому люди <clears throat> спали на царинках у палатках, спали в власних автомобілях. Вважалося, що Михайло міг допомогти всім. Михайло міг допомогти травами, бо він знав трави. Міг допомогти мольфою, тобто молитвою, міг розказати майбутнє, міг розказати минуле. Ну і був дуже досить гарним психологом.
Це цей хрест.
Цей хрест.
І треба прикладати його до голови. Обов'язково. Серйозно? Так, передавайте далі.
Ну і також ще з його речей я вам покажу.
А чому?
От можна сказати, що звичайний ножик. Ну, це є магічний ножик, називається градовий чепелик. Градовий чепелик можна було отримати у спадок або виготовити самому. Тобто, як виготовити самому. Це повинна була бути коса, звичайна коса, нова коса. І влітку при першому ж покосі цю косу потрібно було зламати об камінь або перерубати нею змію. Ну, це також повинно було бути випадковістю. Потім цю косу відкладалося, і на святий вечір людина тримала строгий піст, вона нічого не їла, нічого не пила. За цілий день у неї не було поганих думок. Коли всі люди сідали за святу вечерю, ця людина брала цю косу, йшла в свою таємну кімнату і з леза цієї коси виготовляла лезо цього ножа. Вважалося, що в цей момент цей ніж набував своєї найбільшої магічної властивості. Ну і у кожного мольфара був свій градовий чіпелик. От лезо повинно було бути тільки з такої коси, а вже оздоблювали хто як хотів. Ну і також, от хто мені скаже, що це таке?
Скринька.
Ні, не скринька.
Кавомолка.
Це вага.
Так, це є звичайна старенька кавомолка, але Михайло її використовував для перетирання різних квітів, трав або корінців. Ну і також є його святкова палиця тотем. Чому святкова палиця? Тому що цю палицю він брав з собою тільки у неділю до церкви або десь на якісь свята, куди його запрошували. Весь інший час ця палиця стояла в тій кімнаті, де він проводив свої сеанси, ну і вважалося, що вона захищала його ауру. Ну і у кожного мольфара був свій тотем. Це могло бути якесь дерево, міг бути якийсь камінь, там також могло бути щось намальовано.
От у Михайла були зображені звірі, і він це пояснював так, що вовк – це символ мужності, орел – це символ свободи, ну і змія – це символ мудрості. Цю палицю він також зробив сам і для себе. Ну і хоч у Михайла були два сини, на жаль, свій дар він не передав нікому, тому що чоловік, який протягом 15 днів прагнув потрапити до нього на прийом, зрештки потрапив. Пробувши в будинку 2 години, він вбив Михайла в власній кімнаті. Це сталося 15 липня у 2011 році. Ну і коли чоловік вийшов на вулицю, звичайно, було ще дуже багато людей, але людям він сказав, що вибачайте, но Михайло сказав, що ви сьогодні більше нікого приймати не буде, тому просив, би ви розходилися. Люди, звичайно, обурилися, почали розходитися. Чоловік також утік. Коли знайшли Михайла мертвим, викликали поліцію. Ну і можна сказати, що по гарячих слідах на другий день цього чоловіка знайшли. І от у нього запиталися, навіщо ти це зробив? То раз він казав, що йому приснився сон, що він повинен убити Михайла. Другий раз він казав, що йому наказали, аби він убив Михайла. Визнали чоловіка психічно хворим, відправили до Києва до психіатричної лікарні, де, пробувши 2 місяці, він помер від передозування ліків. Ну і також вважається, що свою смерть Михайло передбачив, бо за 9 місяців до цього цей день він позначив у своєму календарі як червоним хрестиком. Ну і можна сказати, якщо він передбачив свою смерть, то чому він не врятувався? Він казав, що він всім людям може розказати все. День, час, місце. Собі він знав тільки день, тому не знав, коли це буде, чи це буде зранку, чи в обід, чи ввечері. Ну і толком не знав, що це буде. Також ще за життя Михайла про нього було знято 2 фільми. Фільми називалися «Мудрість карпатського мольфара», зняті українською телекомпанією «Ієрогліф». Один фільм знятий у 2007 році, другий фільм знятий у 2009 році. Ну і більша частина фільмів присвячена грі на дримбі. Бо Михайло казав, що гра на дримбі заспокоює серце, тіло, мозок, душу. Як дримба грає, знаєте? Каже, як дримба грає. Ну і також на третій фотографії у нас <clears throat> Параска Соколовська під такою кличкою, як Гадірка, тому що вона могла приворожувати змій і лікувати від зміїних укусів. Ну, а у нас на змію на Гуцульщині кажуть, що гадіна, тому й гадірка. Ну і <clears throat> її життя склалося не дуже легко, бо коли їй було 4 роки, в неї померла мати. Тато з нею не захотів сидіти, віддав її тітці. В тітки на той момент уже було своїх 8 дітей, тому це була небажана дитина в хаті, ніхто її не любив. Ну і про свою здібність вона дізналася також у 7-8 років. Це коли її відправили пасти корови, і по дорозі корову вкусила змія.
Вона почала плакати, бо зараз, як прийде додому, це все розповість, то її будуть сварити. Як так сталося, чого ти не догляділа? Що вона зробила? Вона взяла головку чеснику, проколола це голкою, обмотала глиною і притулила до того місця, де вкусила змія. Через деякий час корові стало легше, но її почали боятися люди. Бо на той момент ліків від зміїних укусів не було, всі помирали. Згодом її запросили до Польщі, і польські вчені вияснили, що в неї в руках були такі біотоки, які могли витягувати зміїну отруту. Ну і своє життя вона присвятила тільки допомозі людям, тільки цілительництву, тому вона не мала ні чоловіка, ні дітей. А так як така самотня людина помирає, то ховають місцеві жителі, сусіди. Померла вона взимку у 1954 році. Тому люди, які були на той момент, розповідали, що коли прийшли до неї в будинок, в тій кімнаті, де вона лежала, вся підлога була встелена зміями. Змії не давали забрати тіло з будинку протягом 3 днів. Пройшли 3 дні, кудись змії розповзлися, аж тоді забрали тіло. Ну, з її речей залишилося тільки дві фустки, і під фотографію висить такий оберіг, який вважається, що вона зробила сама і для себе. На четвертій фотографії у нас карпатський примівник Гой Шишор. От про свою здібність Гой дізнався аж у 40 років. На той момент у нього вже була дружина, донька, маленька внучка. Ну і своїм рідним він розповідав, що я в собі маю якусь силу, тільки поки що не знаю яку. Коли він дізнався про свою силу, то вважалося, що це був найсильніший примівник, бо тому що люди, які йшли до нього, їм не потрібно було розповідати, навіщо вони прийшли. Він це все знав по непочатій воді. От що таке непочата вода? Це та вода, яку людина повинна була зранку сама до схід сонця, поки ще ніхто не брав воду, набрати цю воду з власної керниці або з джерела. Вважалося, що в цей момент в цій воді запечатувалася вся енергетика людини. Ну і коли приносили цю воду до Гоя, то в нього в будинку була така кімната, де не було вікон, не було мебелі, стояв тільки стіл. На столі стояв його тотем, він заходив в ту кімнату, міг бути 15-20 хвилин, міг бути сутку. Коли він виходив з тої кімнати, він розповідав про людину все. З моменту народження до того моменту, коли людина принесла цю воду. Майбутнє він не бачив, на цей період часу, цей період життя він бачив повністю. Ще він міг лікувати головний біль, зубний біль. Ну і, на жаль, по чоловічій лінії в нього нащадків не було, тому свій дар він не міг передати нікому. Через це він дуже важко помирав. Помирав він 3 дні, 3 ночі, були сильні вітри, були сильні дощі. Ну і хтось з місцевих жителів підказав, що потрібно розібрати частину даху і стелини. Кажуть, що так душа легше покидає тіло. Розібрали частину даху, розібрали частину стелини, невдовзі Гой помер. Ну і на останній фотографії, <clears throat> там потім хтось подивиться, бо то застає кожух, не видно. Марія Семенеха. Народилася Марія в 1911 році, також на Верховинщині. Ну і насправді це цікава жінка, бо вона використовувала обидві магії. З доброї магії вона допомагала людям всім. Вона людей лікувала, могла підсказати, де знаходяться якісь там зниклі предмети, так само зниклу худобу. З темної магії вона робила любовні привороти.
Ну а так як рахується, що любовний приворот – це прив'язування однієї людини до іншої без її волі, тому це є темна магія. Ну і за своє життя вона мала 12 дітей і 7 чоловіків, які були набагато молодші за неї. Ну що головне, що всі чоловіки покидали цей світ тільки через самогубство, тому зрозуміло, що вона їх приворожувала. Сама вона померла не аж так давно, померла вона у 2013 році, тому з усіх мольфарів вона прожила саме найбільше, вона прожила 102 роки. Ну і з її речей залишилася от кожушенка, яку вона постійно носила, чорна фустка, запаска, і під фотографію висить така путанка. От вважається, що тією путанкою вона й робила ті всі любовні привороти, бо там зображено і кло кабана, два кольця і голка. Ну і також я ще покажу, що ще в мене є таке магічне на столі. Отак, ой. Так як я казав, громовиця, громовий камінь. Як утворюється громовиця? Це коли блискавка вдаряє десь об скалу, в якийсь пісковий камінь, там утворюється великий жар, і все каміння, яке є навколо, сплавляється в один такий камінь. Також це є дуже енергетичний камінь, якщо його потримати в руках, віддати всю свою енергію, то він відчуває, яка ти є людина. В когось в руках він гарячий, когось холодний, когось зовсім пощіпує за руки. Ну і ще можна загадати бажання. Так що хто хоче, хто слухав. <laughs> Що, не слухала, то він важкий.
Що робити?
Загадувати бажання. Перш за все, всі загадуємо, щоб перемога України була, і друге своє особисте.
Ну і так, от хто мені скаже, що це таке, поки бажання там загадуєш? Та яка це зубочистка?
Сопілка.
Ні.
Паличка.
Не палочка, не корінь.
Корінь.
Це є трахея вовка, горло вовка. От уважався магічний предмет, бо тому що охотники, які хоча б трошки розумілися на магії, вміли мольфувати, брали цю трахею з собою на охоту, в неї дуділи, цей звук чули тільки вовки і приганяли на охотників здобич.
Голодний. Голодний.
Ну і також трошки консервації.
Ого, це змія.
Угу. Це є зміїна настоянка. Як виготовлялася зміїна настоянка? Це повинна була бути жива, отруйна змія. Ставилася в банку, заливалася самогонкою або спіртом. Ну і коли змія помирала, вона виділяла всю свою отруту у цей спірт. І вважалося, що ця настоянка допомагала при лікуванні ракових хворіб. Рак вона не виліковувала, на деякий час зупиняла його дію. Навіть була історія, що чоловікові прогнозували четверту стадію раку, сказали, що буде жити місяць-два, хтось запропонував пити цю настоянку. Її потрібно пити 3-4 каплі на тиждень. За допомогою цієї настоянки чоловік прожив ще рік. Вона його не вилікувала, але деякий час дію зупинила. Ну і так як тут дуже мала змія і багато горілки, то я можу показати таку найбільшу змію і видно, скільки там є тої отрути.
А я не бачу, можете ближче підійти?
Ця така муцна.
А це гадюка, так?
Так.
Це гадюка. Вона мертва?
Ну, вже мертва. Боже. Ось це, але візуально.
На крило.
На крило, так. Ми кажемо, що це є крило ангела. Як це утворилося? Хто з вас бачив дерево, в яке влучала блискавка? Дерево висихає, дерево помирає. Це були два дерева докупи, в них влучила блискавка, одне дерево розтрощило повністю вщент, інше дерево залишилось. Ну і в нас стараються таке дерево якнайбистріше спиляти, аби воно не заражало інший ліс. Ну ще з такого дерева у нас роблять трембіту. Ну і коли люди прийшли спилювати дерево, то от на стовбурі бачили, що щось похоже на крило є. Коли дерево спиляли і розпиляли, то всередині також було щось похоже на крило. Але що головне, що між цими двома кусками дерева можна бачити, що все рівно продовжувала жити кора. Ну і в нас мольфарі завжди брали з природи те, що неможливо було пояснити. Вони казали, що в цьому є саме найбільша магія, в цьому є саме найбільша енергетика. Ну і також, хто мені скаже, що це за квітка?
Едельвейс.
Так, це є карпатський едельвейс. От вважався квіткою кохання, бо тому що цю квітку було знайдено на висоті 2000 метрів над рівнем моря. От вона знаходиться дуже далеко в горах, на якихось схилах, і ніхто не знає, коли вона росте і коли вона цвіте. І колись вважалося, що якщо до дівчини залицялися 3-4 хлопці, вона не знала, кого вибрати. Відправляла хлопців далеко в гори, хто перший принесе цю квітку, або хто зовсім принесе, за того й виходила заміж. Але хтось з хлопців йшов, а хтось сказав, що я собі швидше нову дівчину знайду. От також можете пройти зі мною сюди. Тут я щось розкажу, покажу. Хто захоче, може сфотографуватися у кожушках. Хто захоче, може перевірити свої легені, заграти на рогове або на трембіті. Я покажу, як научу. Ну, зараз я розкажу, ще потім буду. Це всіх гуцулів, так само це було місце сили всіх мольфарів. Всі мольфарі приходили туди відновлювати свою силу. Вони пробували там у медитації 14 днів, майже нічого не їли, майже нічого не пили, так вони відновлювали свою силу. Ну і на писаному камені можна відчути себе в якості мольфара. От, якщо були наверх вилазили, то мали бачити, там є такі три керниченьки. От влітку, яке б сонце не було, яка б не була жара, та вода там трошки випаровується, але все рівно залишається. Ну, якщо ту воду розмішати або вилити, то через 15-20 хвилин піде дощ. Ну і в нас всі гуцули цю історію знають з маленького. І кожен десятий має йти калатати. Я теж ходив калатати, ну не знаю, чи то дощ пішов від природи, чи я наворожив, але дощ пішов. Правда, через 2 години, но пішов. Але я був малим і вірив, що я зробив. З будинків мольфарів, бо хоч мольфарі допомагали людям травами, допомагали зіллям, саме найбільше мольфарі допомагали людям молитвою, саме найбільше вони за людей молилися. Ну і хто буде пробувати грати?
Всі.
Всі? От спершу на рогове.
Просто дути?
Ні, от дивися. Губи мають бути так, як трубкою, і між губами має бути вібрація. От.
Ну, хто там далі?
Я понял.
Десят.
Я понял.
Ну і так само можна.
Да.
Але то я.